Сьогодні відео буде про переїзд, а саме з Таїланду до В'єтнаму. Почнемо з Таїланду. Що сподобалось, що не сподобалось. В Таїланді, мені здається, там не сподобатись не може, тому що на рахунок тайців, вони дуже відкриті, щирі, приємні, взагалі дуже класні люди, мені вони дуже подобаються, завжди усміхнені, завжди тобі раді тебе бачити. Тобто з цим взагалі питань немає. Тайці – це просто 10 з 10. Далі, що стосується їжі. Їжа в Таїланді класна, багато морепродуктів, але є багато і гострого. Це єдиний, напевно, недостаток. Але ще вони багато дуже дають цукру в їжу, це теж якось не дуже класно, але хто цим, як то, не на дієті, то нормально. Тому їжа мені теж подобається. Оце їхній рис з морепродуктами, саме таке ходове, то мені з їжі класно. Далі, що стосується цін, якщо рівняти В'єтнам і Таїланд, звичайно, в Таїланді дорожче. Таїланд більш розрекламований, всі туди їдуть на відпочинок. Тобто, ну, ціни відносно дорожчі на все, на житло, на харчування, на продукти в магазині, на заклади, на каву, тобто так, дорожче. Далі, якщо брати В'єтнам, В'єтнам мені подобається теж, люди відкриті в'єтнамці, але не такі, як мені здається, тайці все одно, вони більш відкритіші, більш такі щирі. В'єтнамці трішки такі сковані в собі. Стосується їжі у В'єтнамі. В'єтнамська їжа, якщо чесно, ну ні, нам взагалі не подобається, особливо їхні ці супи фобо взагалі не смачні. Єдине, що подобається мені у В'єтнамі, це їхні ось ці банмі, ці булочки, і то без начинки, просто самі багети. Вони їх роблять просто неперевершено, це їм плюс за це. Що стосується далі їжі, у В'єтнамі дуже багато різних кафешок з різних країн світу. Тобто тут є корейські ресторани, японські, китайські. Мені здається, за рахунок цього В'єтнам по їжі трішечки виграє по різноманітності їжі. А якщо брати до уваги саме в'єтнамську їжу, то ну, вона не, ну, якось... Це особисто моя думка, мій такий погляд на це, можливо, комусь подобається. Наприклад, особисто мені ні. Якщо ви рівняти Таїланд і В'єтнам, в Таїланді з їжею мені краще. Я знімаю на фоні американських гірок, тому тут такі крики, <laughs> ну нічого. Далі, житло. У Таїланді, коли ми приїхали в 23-му році, було ще житло якось більш-менш дешеві ціни, можна щось було знайти нормальне, не бунгало, а щось краще. Ми платили, наприклад, візьмемо до уваги наше житло, ми платили $600, але це було таке бунгало, але нового типу, не з дерева.
Там була одна кімната невеличка, мені здається, там десь було 30 метрів квадратних. І кухня-студія теж дуже маленька. Тобто Віка, можна сказати, спала в нас на кухні, тому що зразу в неї йшов там диван, барна стійка і кухня. Тобто дуже все було близенько. І в нас кімната теж тільки ліжко, робочий стіл і більше нічого. Тобто вдома було робити нічого, тому що там місця в нас не було. Що стосується В'єтнаму, ми платимо $650, але в нас будинок з басейном, з спортзалом, з охороною, дві кімнати, тобто дві спальні, плюс кухня-студія величезна. Привіт! <laughs> Так як ми в Таїланді жили на маленькому острові, тобто я не можу аж так порівнювати Таїланд і В'єтнам, тому що, мені здається, якби ми жили в Таїланді в Бангкоку, теж у великому місті, тоді більш було б, як то правильно сказати, таке рівноцінне порівняння, тому що ми жили на острові, це трішечки різне. Мені здається, взагалі Таїланд і В'єтнам рівняти не потрібно. Взагалі це неможливо, тому що це зовсім дві різні країни, абсолютно. Хоч це теж Азія, і там, і там Азія, але це зовсім дві різні країни, тому що, так як я вже казала, це був острів. Якщо рівняти море, пляжі, звичайно, на острові, ну, вони просто одні з найкращих. Якщо брати В'єтнам, Дананг, пляжі тут такі собі, завжди є хвиля, коли не сезон, море грязне, багато сміття, ну, тобто пляжі, звичайно, виграють в Таїланді. Стосується цін у супермаркетах та на ринках. Звичайно, В'єтнам – це найдешевша, мені здається, країна, в якій ми були. Що стосується і кафешок, також і ринків, супермаркетів, тут дешево. Так, це дійсно так. Хоч мені здається, зараз у 25-му, 24-му році ціни трішечки підросли, тому що зараз вам розкажу, чому ми переїхали саме з Таїланду і чому підросли ціни у В'єтнамі. В Таїланд, так як ми вже, я вам розказувала в минулому відео, ми планували їхати на 6 місяців. І вже на 7-й місяць мені вже потрібно було кудись їхати, тому що на маленькому острівку жити постійно одне те саме якось було трішечки нудно. Я вже десь хотіла кудись переїхати. Ми взагалі В'єтнам про нього ніколи не знали, не чули, не розглядали як країну для життя. Але ось і тоді, я пам'ятаю, в Таїланді якраз йшли такі слухи про те, що хочуть змінити візову політику до в'їзду у Таїланд. Раніше це було кожного місяця, ми могли подовжуватися за $60 з людини. Тобто приїжджаєш в міграційну службу, $60 платиш, це буквально займало 2 години з урахуванням черги. І все, $60 в місяць, собі живеш спокійно. А потім щось вони відмінили, дали тільки на місяць, потім щось міняли на 2, потрібно було виїжджати за кордон. І ось це теж вплинуло дуже на переїзд. А у В'єтнамі плюс, що ти приїжджаєш у В'єтнам, в тебе є 3 місяці. І кожних 3 місяці ти поновляєш візу теж, але потрібно виїжджати за межі В'єтнаму. Перший наш досвід це був Лаос. Лаос Ні, не зайшов взагалі. Це повний треш, але це зручно, тому що це одним днем. Тебе автобусом везуть в Лаос, ставлять візу про виїзд з В'єтнаму, ставлять візу назад у В'єтнам, ти заходиш, тобто на кордоні це все швиденько робиться, і їдеш назад додому. Дорога займала 5 годин в нас, тобто ну, 10 годин так потрібно потратити, плюс-мінус година на кордоні і все. Але потім ми собі так взяли за таку традицію, кожних 3 місяці ми подорожуємо по різних країнах. Тобто в нас якраз віза ран, і виходить, ми беремо там не на день-два, наприклад, їдемо на 5, 7, 10 днів, в залежності, куди ми їдемо. Тобто це якраз можна назвати вимушена така подорож. І тому, звичайно, переїхали до В'єтнаму ще через питання з візою. І коли ось якраз ми вже приїхали, місяць жили у В'єтнамі, і якраз почалися оці проблеми в Таїланді з візою, що на довгий термін не давали візи. Багато хто з В'єтнаму, українців, теж почали, з Таїланду, перепрошую, з Таїланду їхати до В'єтнаму саме через візи. І такі в'єтнамці викупили цю тему і почали піднімати ціни на житло, на продукти. Тобто ми як приїхали в кінці 23-го, це був 23-24 рік, ми приїхали, житло можна за 400-600 навіть ось так доларів знайти. Ну, тобто в тебе був вибір величезного житла на будь-який смак, це могли бути і двохповерхові будинки, і квартири, ком'юніті, тобто вибір був. Зараз ми хотіли ось переїхати з нашого будинку, ми дивились житло в районі $600, щоб було ну так само, ми не знайшли нічого. Це або потрібно дуже довго чекати, шукати, або ну ні, дуже сильно попіднімали в'єтнамці ціни. В цьому плані, звичайно, мінус В'єтнаму. І ще такий мінус, що зараз багато хто хочуть чомусь, щоб орендували квартиру на термін від 6 місяців, а то й рік. І зразу, наприклад, коли ми там заходили, шукали квартиру, раніше такого якось не було, можна було домовитись на 3 місяці, так як ми робили спочатку. А зараз чомусь вони хочуть на 6-12 місяців. Тому що ніхто не хоче, напевно, так заморочуватися, помісячно здавати квартиру. Зразу там таке ми заходимо на маркетплейс, як ми дивимося квартири, зразу пише тільки на рік або тільки на півроку. І знизу такий маленький шрифт. Але якщо ви хочете на місяць, то ціна буде зовсім іншою, а ціна там ну, майже в 2 рази. Тобто ось це ще мінус. А так як візи тут дають на півроку, наприклад. Що стосується клімату. У В'єтнамі є сезон дощів, так як і в Таїланді. Але в Таїланді ми були в сезон дощів, там так дійсно може лити дощ тиждень і вдень, і вночі, але там дуже парко, ти постійно відчуття, що ти завжди мокрий. Наприклад, я помила голову, і вона до вечора, можливо, й не висохнути. Ось так. А що у В'єтнамі? Це теж сезон дощів, але тут немає цієї паркоти, дуже комфортна температура. Хоча інколи було навіть таке, що навіть трішечки прохолодно. Тобто ми навіть одягали кофту, кросівки, що в Таїланді вдіти кросівки, мені здається, це взагалі ні-ні-ні. А от якраз у В'єтнамі трішечки комфортно, тому що ти хоч трішечки як то відпочиваєш від тієї жари. Давайте узагальнимо те все, що я вам наговорила.
Ціни у В'єтнамі дешевше. Житло у В'єтнамі дешевше, та мені здається, більше різноманітного житла можна знайти. Що стосується їжі в плані смаку, <laughs> скажімо так, у В'єтнамі я не знаю чому, тут теж морепродуктів дуже багато, але от закладів прям з морепродуктами або взагалі якихось страв з морепродуктами дуже мало. В Таїланді в цьому плані мені більше подобається їжа, чим у В'єтнамі. Якщо брати традиційне меню в'єтнамське і тайське, тому що якщо брати різна їжа взагалі у В'єтнамі і в Таїланді, звичайно, В'єтнам виграє, тому що тут дуже багато різних закладів світу. В плані моря, пляжів це однозначно Таїланд, це тільки Таїланд. Ми були в Крабі, там на різних островах, ну це просто як з реклами Баунті, знаєте, тобто В'єтнам тут і близько не стояв. Але теж вода непогана, тепла, чиста, досить, коли сезон, досить непогано. Мої відчуття по комфортності, де мені краще, не знаю чому, але Дананг чомусь мені зайшов більше, чим Таїланд. Таїланд це таке, знаєте, приїхати на місяць-два відпочити, намилуватися неймовірною красотою, водою, підводним світом, скуштувати їхньої їжі, багато креветок, морепродуктів різних, попити їхні ці знамениті соки фруктові і все. А якщо на довгострок, В'єтнам, мені здається, він більш зручний, скажімо так. Тут немає такої супер красоти, можливо, як в Бангкоку, якщо брати міста рівняти, а не острів. В Бангкоку, звичайно, там оці великі будинки, височезні, оці, ну, там гарніше, так. Але якщо в плані комфорту, зручності, мені здається, В'єтнам трішечки виграє в Таїланду. Таїланд – це більш для відпочинку, а якщо на довгострок, то раджу вам В'єтнам. А особливо місто Дананг, тому що багато хто жив в різних містах, але все одно поверталися в Дананг і казали, що в Данангу найкраще. Тому ось такий був обзор на дві країни сьогодні. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь і всім пока-пока. Пока-пока. Аліса цей весь час була зі мною. Помагала мені вести зйомки.